Всім привіт! З вами я, Lana. А давайте я вам сьогодні розповім коротенько про таке свято наших давніх пращурів, котре відбувалося 28 січня і святкувалося в цей день як прославління Велесовичів. Так і називалось це свято Велесовичі, і славилися в цей день воїнство Велеса і сам Велес, але все ж таки більше приділялося уваги його військові, котре колись давно, за міфом, спустилось в наш проявлений світ, і ті, що потрапили до лісу, стали лісовиками, ті, що потрапили до води, стали водяниками, а ті, що потрапили до людських обійсть, ті зробилися домовиками. Взагалі-то у наших пращурів декілька днів в колі року присвячується домовим духам, а одне з них це саме 28 січня. Називалось це свято Велесовичі або Кудеси. Ну, Кудеси — це більш туди на північ. І всі ми знаємо, що домового духа наші пращури дуже поважали і завжди хотіли, щоб в хаті жив домовик, бо вважалося, що він допомагає вести господарство, охороняє дім, і його задобрювали завжди. Ставився на стіл таке пригощання, чашка з молоком, свіжий хліб, і залишалося на ніч. Якщо зранку було помітно, що хтось пригощався, то господарі були дуже цим задоволені. Значить, домовик прийняв їхнє частування. Але в день Велесовичів цього було замало, вважали наші пращури. І в цей день потрібно було не просто залишити домовику на ніч пригощання, а ще й потрібно було перед тим, як лягати спочивати, домовикові співати пісень, розповідати казки, а потім ще й побавитися з ним, погратися в різні ігри, повеселити домового духа.
Всім відомо, що якщо на протязі всього року господарство велося добре, в хаті був порядок, то домовик був цим задоволений і всіляко допомагав господині й господарю, охороняв будинок, допомагав знаходити зниклі речі і навіть міг нейтралізувати ті негативні енергії, які приносили з собою з вулиці господарі додому. Ну, але ж якщо господарство велося погано, в хаті був бардак, то навпаки домовик лютував і починав то ховати якісь речі, то речі чомусь невідомим способом випадали з рук і могли пошкодитися. Заплутував волосся вночі і взагалі це ще найменше, що він міг зробити, якщо господарі, не поважаючи домового духа, сварилися і вели погано господарство. Тому наші пращури намагалися не гнівити свого сусіда і помічника, а навпаки, задобрювали його всіляко, залишали пригощання, частували його, поважали. Якщо в хаті не було домовика, то навіть намагалися запросити звідкись, принести в дім домового духа. І були цим дуже задоволені. Ну, а ось таке свято буде вже завтра. Хоча по деяким джерелам, як я чула, то день народження домовика буде в лютому, ще один з днів, коли святкується і пригощається домовий дух. Але завтра такий собі дух, таке собі свято Велесовичі, коли можна навіть не тільки домового духа свого пригостити і погратися з ним, а можна віднести на природу якісь частування і для лісових чи річкових духів. Просто для того, щоб їх пригостити і дати зрозуміти, що ми про це пам'ятаємо, знаємо. І якщо ми гуляємо десь з вами або перебуваємо на природі, то намагаємося налагодити з ними, з цими духами місця контакт. Ну, звісно, ми міські Люди, і ми не так часто буваємо в лісі, не так часто буваємо коло річок, так як наші пращури, котрі жили із того, що полювали в лісі, із того, що збирали гриби, ягоди, ловили рибу. Ну, все одно нам ніщо не може завадити виказати свою повагу Велесовому війську, котре виявило колись бажання жити в нашому людському проявленому світі. Ну, ось таке свято буде завтра, 28 січня. І якщо у вас буде бажання таке, то можете пригостити і лісових духів, і водяних духів, і свого доброго друга і помічника, домовика, якщо він у вас є в квартирі або в будинку. Не забудьте, що завтра не тільки залишається йому пригощання, але й він очікує від вас пісень, казок і трошечки побавитись. Ну, а на цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Всім пока!